Що ви бачили в чиємусь домі, що змусило вас по-іншому ставитися до цієї людини? Я криміналіст. Я виїжджала на квартирні крадіжки, коли працювала в агентстві в Північній Кароліні. Власникам будинку було за 70. Їхній будинок був типовим будинком бабусі та дідуся з мережевними серветками, квітами та фотографіями всієї великої родини на стінах. Столик біля його крісла з журналами про полювання та риболовлю, столик біля її крісла з в'язальними спицями та пряжею, цілих 9 ярдів, які ви очікуєте побачити в будинку бабусі та дідуся. Поки пані показувала мені будинок разом з офіцером, щоб розповісти, що було вкрадено або переміщено, я підійшла до злегко прочинених дверей поруч з головною спальнею. Я запитала її, чи було щось перенесено. Вона відповіла, що не впевнена, оскільки викликала поліцію, як тільки вони повернулися з церкви і зрозуміли, що в їхній будинок вдерлися. Я відчинила двері ліктем. Повна кімната сексуального підземелля, секс-гойдалки, гаки на стелі з мотузками, наручники на дошках, прибитих до стіни, наручники, весла, батоги, ремені для страпонів, на гаках, кляпи різних розмірів, відеокамера на штативі, все, що тільки можна назвати. Вона озирнулася, поклала руку на груди і з полегшенням сказала: «Ні, дякувати Богу, здається, тут нічого не чіпали. Тепер я вже ніколи не подивлюся на стареньких так, як колись». Ванна кімната з килимовим покриттям, в якій також є сейф для зброї, келихи для вина, холодильник для вина, настільні ігри та закуски. Дівчина, з якою я тусувалася в коледжі, запросила мене повчитися разом. Ми не жили в гуртожитку, так як ми жили досить близько, та щоб не йти до коледжу пішки, вирішили це зробити у неї вдома. Я побачила маленьку кольорову урну на тумбі під телевізором і сказала: «О, який гарний горщик!» Вона дуже сумно посміхнулася і відповіла: «Дякую, це моя донька». Мені стало так погано. Вона дуже сумно посміхнулася і відповіла: «Дякую, це моя донька». Мені стало так погано. Зустрічався з дівчиною пару тижнів, і якось вона запропонувала потусуватися з її друзями. Ми були у них вдома, тусувалися і досить добре проводили час. Вони здавалися досить крутими. Хлопець почав розповідати про ігуан, які у них живуть, і запитав, чи не хочу я їх побачити. У них була окрема кімната для них. Ми зайшли туди, побачили великі клітки з ящірками. Вони були дуже вражаючими.
І ще там були великі довбані плакати Ку-клукс-клану на стіні поруч із ними. Невдовзі я вигадав привід, щоб піти з їхнього будинку. Моя дівчина запитала, що сталося, і я пояснив, що бачив. Вона це знала і не думала, що в цьому є якась проблема. На цьому наші стосунки також закінчилися. У дитинстві ми завжди боялися ходити до сусіда на Геловін. Ні його двір, ні будинок не були добре доглянуті. Роками по сусідству ходили розповіді, що він був поганою людиною, що він убив свою сім'ю і так далі. Набравшись сміливості, я підбіг і подзвонив у двері. І поки я намагався втекти, двері відчинив старий джентльмен. Він сказав: "У мене буває не так багато дітей. Щасливого Геловіну!" І простягнув миску смачних цукерочок. Я зазирнув всередину і побачив, що всередині був ретельно доглянутий будинок. Горіла маленька свічка, акуратно складені ковдри та журнали лежали поруч з його ледачим кріслом. Він був таким добрим. Я вважаю, що його діти виросли і роз'їхалися, а дружина померла багато років тому. Він змусив мене не вірити чуткам, які ходять про людей. У них не було мила. Взагалі ніде в хаті не було мила. В одній родині, яку я відвідав, була кімната в будинку, обладнана для студента. Плакати, телевізор, якісь гирі, комп'ютерний стіл, навіть напівпорожні флакони одеколону на столі. Я запитала, в якому коледжі навчається їхній син, і вони одразу ж змінили тему, а мама опустила очі і відвернулася. Сказали, що кімнату здають в оренду. Пізніше я дізнався, що їхній син не зміг вступити до коледжу, до якого хотів, і вирішив накласти на себе руки. Вони залишили його кімнату такою, якою вона була востаннє. Я досі думаю про них. Дитяче порно. Колись давно я працював техніком з монтажу та ремонту у великій телекомунікаційній компанії. Встановлення інтернету було однією з моїх обов'язків, і під час тестування з'єднання з комп'ютером одного хлопця я натрапив на дуже тривожні зображення. Його лінія працювала нормально, тож я просто посміхнувся, сказав, що це безкоштовно, і пішов. Спочатку я подзвонив у поліцію, а потім моєму босу, щоб повідомити, що можу бути зайнятий дачею свідчень до кінця дня.
У жінки, в якої я працювала нянею, був дуже брудний будинок, але на людях вона завжди виглядала такою зібраною. У неї було 6 дітей, і вона завжди казала: «Не судіть мене, наш будинок обжитий». Це допомогло мені зрозуміти, що можна не руйнувати своє життя через ідеальний будинок, якщо всі і все в ньому функціонує. Я зрозуміла, що мій друг впав у депресію, коли побачила, в якому безладі був його дім. Я хотіла дати йому знати, що якщо йому щось потрібно, я зроблю все можливе, щоб допомогти. Але я не хочу просто сказати: «Ей, засранцю, давай я тобі допоможу». Якби я не знав, що мій сусід, коли я ріс, був ветераном Другої світової війни, а пальто було військовим трофеєм, я б подумав, що це був офіцерський кітель СС, який він мав у своїй шафі, свіжий і ніколи не ношений. Він зняв його з воза десь у Франції. Без контексту це був би сигнал, що щось не так. Натомість він і його дружина були милою парою, яка завжди радісно розповідала нам з братом історії з війни. Він служив у Європі, вона в Пентагоні, писала листи сім'ям загиблих солдатів. Я сумую за ними, хоча пройшло вже 20 з гаком років після їхньої смерті. Багато-багато речей. Я зустрічала кількох людей, які накопичують речі. Вони не здавалися мені барахольщиками, а потім я побачила їхній будинок. Сотні й сотні ляльок лускунчика. На кожному квадратному дюймі простору тільки ляльки лускунчика. І ні, це було не Різдво, це було всередині літа. Щотижня я заходжу в кілька будинків. Здебільшого люди охайні і, як би я сказав, нормальні. Але є люди, чиїх тварин не випускають на вулицю достатньо часто, чи не прибирають сміттєві ящики, або ж діти самі господарюють у домі, а за ними ніхто не прибирає. Для когось це нормально. У нас також є велика група людей, які колекціонують дивні речі або старі речі. Вони не можуть розлучитися з минулим або з потьмянілою міддю прабабусі. Для декого це теж нормально. Найгірші, як на мене, це барахольщики. Маючи лише одну доріжку, що веде до тісної кімнати, вони очікують, що я пристосуюся до їхніх умов життя, поки знайду місце для підписання численних документів. Деякі стверджують, що роблять ремонт, інші стверджують, що виїжджають або в'їжджають. Очевидно, що їхні заяви не відповідають дійсності. Але що мене вражає в цих барахольщиках, так це те, що якщо вони не хворі і не лежать в ліжку в останні дні, то вони є професіоналами своєї справи, які ходять поруч з іншими, виглядають охайними і чистими. Це лікарі та медсестри, адвокати, бухгалтери, а деякі навіть володіють кількома об'єктами нерухомості по всій країні. Я зрозумів, що ми не знаємо людину, доки не побачимо її будинок. Чорна пліснява в душі. Це було наше п'яте побачення. Здається, він був гарним хлопцем, дуже розумним і добрим, і я пішла до нього в квартиру, яку він ділив із сусідом по кімнаті. Все там було схоже на вигрібну яму. Але коли я побачила душову кабіну, то зрозуміла, що треба все скасувати. На щастя, через кілька днів почався локдаун через ковід, і ми просто перестали писати один одному. Їхній лабрадор жив у такому маленькому ящику, що він міг розвернутися лише з великими труднощами. Я запитала, чи собака зробив щось погане, щоб його посадили в клітку, наприклад, погриз взуття. Моя вже колишня подруга сказала, що ні, просто там собака жив більшу частину часу. Він виходив час від часу, щоб поїсти або постяти у дворі, але в інший час дня і ночі він був у клітці. Господарі пояснювали це тим, що коли вони випускали його з клітки, він ставав занадто агресивним і руйнівним. Напевно, тому, що він провів усе своє життя, застрягши в крихітній довбаній коробці. Я посварилася з подругою і пішла з дому в поганому настрої. Я зателефонувала на гарячу лінію захисту прав тварин, але мені сказали, що вони нічого не можуть зробити, оскільки собака була технічно забезпечена їжею, притулком і пристойними гігієнічними умовами.